Аудіокниги українською від студії Калідор. Підпишись на цей канал, вподобай дане відео і розповсюдь його в соціальних мережах. Української має бути більше. Серія Альфред Хічкок презентує Чарлз Ейнштейн. Випадок із телефонним номером. Нельсон Холістер, більш відомий на прізвисько Голова, закинув ногу на ногу і відкинувся в кріслі. Я так розумію, сказав він, мій візит небажаний. Зовсім ні, озвався інспектор Вебсант із відділу розслідування вбивств. Завжди приємно побачити старого колегу. Чи не так, сержанте? Сержант Гейтс, його помічник, кисло посміхнувся. Усі троє перебували у кабінеті Вебсанда. Голова сказав: Ви обидва розумієте, що я спритніший за вас. Ви, поліція, користуєтеся методом дедукції, а я застосовую метод вникання. І саме тому я видатний приватний детектив. Припустимо, я приймаю ваш останній вислів, сказав Вебсанд. Хоча маю зауважити, що я не вловлюю, яка може бути різниця між дедукцією і цим вашим вникненням. Уявіть собі, почав голова, уявіть, що ви бачите багато чисел, написаних на дошці у навчальному класі коледжу. Ваша думка, з якої дисципліни було заняття у цьому класі? Вебсант знизав плечима. Ну, не знаю. Математика. Ви дедуктивно виходите на математику. Добре. Але чи вникаєте ви при цьому у математику? Ні. У цьому і різниця. Ха-ха. Я нещодавно надав значну допомогу одній невеликій центральноамериканській країні. Це до розмови про різницю між дедукцією і вниканням. Було вбито віце-президента під час урочистостей на його честь. Заарештували, звичайно ж, не ту людину, когось, хто був там під час вбивства. Поліція дійшла висновку, що злочинець не мав змоги втекти.
Ну і? Запитав Вебсант. Хе-хе, далі найцікавіше, посміхнувся голова. Я звернув їх увагу на те, що убитий у молодості працював у цирку канатоходцем. Ага, отже, вбивця втік канатом? Не кажіть дурниць, фиркнув голова. Один із його заклятих ворогів іще з циркового періоду життя була людина-ядро. Саме він і виявився вбивцею. Але я не розумію, заперечив інспектор Вебсант. Припустімо, що людина-ядро і дійсно вбив віце-президента. Як він міг втекти, якщо цього не могли зробити інші? Через гармату, знизав плечима голова і позіхнув. Святкування на честь віце-президента включало у себе салют із 21 гарматного пострілу. Слухайте, ідіть звідси, будь ласка, сказав голові сержант Гейтс. Нічого подібного, люб'язно всміхаючись, відповів голова. Я знаю, що у вас виникли складнощі з однією справою, і я прийшов допомогти. І з якою ж це справою? Запитав інспектор Вебсант. Убивство Філіпса, тріумфуючи, сяйнув посмішкою голова. Ну, там немає жодних проблем, всміхнувся у вуса Вебсант. Як ви, можливо, знаєте, убитого було знайдено з відірваним шматком паперу, що він стискав у руці, а на папері було написано телефонний номер племінника Філіпса, котрий і став спадкоємцем всього майна за заповітом. Отож, нічого складного. Один лишень цей доказ. Голова підняв руку, закликаючи до тиші. Ви бачите? Вигукнув він. Ви використовуєте дедукцію, але не вникаєте у ситуацію. Що ви маєте на увазі? Якщо вмираючий хотів вказати на свого племінника, то чому він написав його телефонний номер, а не ім'я? Інспектор незграбно потягся за своєю люлькою. Припустімо, що ми приймемо ваше зауваження, але що це змінює? Я тільки хочу сказати, лукаво посміхнувся голова, що Філіпс мав причину написати саме телефонний номер, а не ім'я.
Але ж це те саме, якби він написав ім'я племінника, заперечив інспектор. То був саме його номер. Яка різниця? Невже вам не спадало на думку, продовжував далі, похитуючись у кріслі голова, що це міг бути невірний номер? Ну, навряд чи це можливо, втрутився сержант Гейтс. До речі, я зараз заочно вивчаю курс бухгалтерської справи і впродовж року піду із поліції. Розумієте, добродушно сказав голова, приязно зиркнувши на сержанта. Ви використовуєте дедукцію, а я намагаюся вникнути. Ну, і до чого ж ви вникли? Запитав Вебсант. До того, що померлий або ж вмираючий може іноді помилитися у номері телефону. З живими це трапляється раз у раз. І отож, запитав Вебсант, його голос був ледь чутний. Отож, вбивця був людиною із дуже поширеним ім'ям. Тому шукайте когось за телефонним довідником з номером, схожим на номер племінника. Але це має бути тип із дуже простим ім'ям, типу Джон Джонс або Боб Сміт, і це буде саме потрібна вам людина. Чому ви так вважаєте? Запитав інспектор. Він тремтячою рукою намагався розпалити люльку. Тому, зверхньо пояснив голова, що саме через це вбитий написав номер телефону. Якби він написав Джонс або Сміт, хіба це було б свідчення? Джонсів і Смітів сотні тисяч. Вмираючий знав, що має вказати однозначно, хто його вбивця. І він цього не досяг би, написавши лишень слово «Джонс». Тому він обрав єдино правильний шлях. Ха-ха. Голова поблажливо посміхнувся. На жаль, він написав невірний номер. Шефе, можна я його звідси виставлю? Запитав сержант. Виставити? Ні, втомлено сказав інспектор. Мені неприємно вам про це говорити, але племінник уже зізнався.
У такому разі я маю честь залишити цю справу. Голова підвівся і роздратовано витягнувся на весь зріст. Очевидно, ви не хочете шукати глибше. Когось, кого, можливо, племінник хоче покрити. Когось, кого, наприклад, звуть Джонс. Угу. Племінника звуть Джонс, сказав інспектор, і тепер уже сам відкинувся в кріслі і зверхньо зиркнув на голову. Чарлз Ейнштейн. Випадок із телефонним номером. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що ви прослухали це чудове коротеньке оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Станьте спонсором у YouTube або ж скористайтеся посиланнями на картку Монобанк або ж Patreon у описі до відео. Але найголовніше, не стомлюємося підтримувати Збройні Сили України, вірити у нашу перемогу і, звичайно, читати, думати і розмовляти рідною українською мовою. Почуємось у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!